восьме вересня двадцять двадцять п'ятий рік. Дрогобичу дев'ятсот тридцять чотири роки. Бачите, ми традиційно приїхали подивитися, як святкують День міста в Дрогобичі. А Дрогобич, між іншим, місто старше, ніж Львів. На багато-багато років. Має бути ярмарок, має бути концерт. Ну і просто люди мають гуляти на площі ринок святковий. В Дрогобичі вже теж електромобілі чи не на кожному кроці. Ще сьогодні свято велике релігійне. Ну, бачимо багато людей в вишиванках. Але вони могли вдягнути вишиванки із нагоди Дня міста. Ратуша і ця частина площі ринок трошки порожня. Давайте підемо по колу і потім дійдемо до костелу, де основне згромадження людей знаходиться. Кому цікаво, можна подивитися, як в Дрогобичі святкували День міста в двадцять четвертому році, у нас відео в двадцять третьому, двадцять другому. Ми щороку вже показуємо День міста в Дрогобичі. Площу ринок відреконструювали давніше. То вже минуло більше п'яти років від реконструкції, але стало гарніше. Я ще пам'ятаю, як тут було все більш занедбано, ніж зараз. У нас є відео з ратуші. Можна колись подивитися відео з ратуші на місто, на Дрогобич. Ну і хочу нагадати, що весь Дрогобич, весь, абсолютно весь Дрогобич ми обійшли пішки. Можна подивитися будь-яку вулицю Дрогобича. Тому заходьте в список відтворення Дрогобича. Хто не хоче дивитися тільки площу ринок, хто не хоче дивитися тільки святковий центр, можна зайти і віртуально помандрувати по всьому Дрогобичу. Стрийська, Самбірська, Бориславська. Ну це так тільки ті, які найбільші. А так ми і маленькі вулички переходили. Франка, Лесі Українки. Все-все в нас є. Переглядайте, насолоджуйтеся. Пишіть коментарі. Ринок показуємо. Підвалля.
Навіть <laughs> ось цю маленьку вуличку. Всі ж знають, як вона справді називається, та і всі знають, як її, як її називають в народі. Суецький канал. І підходимо до тієї частини площі ринок, де відбувається ярмарок. Де ми нарешті побачимо людей, а не просто архітектуру. От, видно, дівчатка будуть виступати, скоро має бути концерт. Але то більш згодом концерт буде починатися. Ну, давайте ж так маленький гак зробимо. Зайдемо через Суецький канал на площу ринок. Не зразу підемо до ярмарку. Кав'ярня Еклер. Та, вона тут давно працює.
Ну, чуєш, каже Марина, що вона
Туди далі вулиця Ковалєва йде. Прямо ринок. Ну, на ринку багато людей не буде. Самі розумієте. Сьогодні свято. А ми до Шевської доходимо. І з Шевської повернемо і вийдемо ще раз на площу ринок вже. Через Суецький канал. Ну як так? Бути в Дрогобичі, не пройти через Суецький канал, ну це, це неправильно. От хлібний, до речі, Бойківські випікуси досі працює. Там хороший хліб. Там і хліб смачний, і тістечка. Так що дуже-дуже рекомендуємо вам купити там собі щось. Ну, звичайно, якщо полюбляєте випічку. А ліворуч базар. Та, я вже казав, базар буде сьогодні не заповнений, тож сьогодні свято. Що, по базару дивіться або наші попередні відео, або в якийсь інший день ми помандруємо з вами по базару. Так, йдемо, то, що я вам обіцяв. Йдемо в Суецький канал. В ваших містах теж важко купити сигарети зараз в пачках. В основному продаються зараз ці так звані вейпи, та? Ну, от видно, ринок закритий. М'ясний ринок, все закрито, все не працює сьогодні. А звідси гарна панорама відкривається на ратушу. Ну, особливо в такий час доби при такому освітленні.
О, бачите, хтось білизну сушить. Тут взагалі мало що міняється. А, і ратуша. тринадцята сорок. Плюс, плюс-мінус такий самий час, як у нас. А вже сьогодні ви це відео зможете побачити на каналі. І що, йдемо нарешті в напрямку до ярмарку. Подивимось, що продають. Ну, людей небагато. Як для свята, як для дня міста, як для ярмарку. На мою думку, людей дуже і дуже небагато. Але, можливо, до вечора буде більше, можливо, це все тільки починається, це свято. Халва. Східні солодощі продаються. Можете самі побачити ціни, трубочки, прикраси, червоні коралі, віночки. Бачите, віночок сто гривень коштує. Я пам'ятаю, як він коштував двісті. <laughs> Так все міняється. А, так. Старовина. Цікаво, що подивіться, Франко насправді не заповнене. Є вільні столики Франко, незважаючи то, ще раз кажу, і релігійне свято, і день міста, і гарна погода. Наливки на розлив.
Іграшки, ну, до іграшок чомусь найменше уваги. Хоча так традиційно, знаєте, дітям завжди все купують, то тут зараз небагато всього. Знову віночки, дерев'яні вироби,
Дякую навзаєм.
вишиванки, бублики. Добрий день. Файна коктейльна. А от кілька кроків нижче і зараз дійдемо вже до костелу, подивимось, що біля костелу. Там теж торгівля. Ну, є рух людей, відчувається, що люди ходять вперед-назад, щось дивляться, ну, але ми так і не бачили ні одного випадку, щоб хтось щось купив. Ой, ви ж пам'ятаєте цю пані. Вона Львів, Дрогобич, Борислав, де вона стільки грошей не просила, Трускавець, Тернопіль. Гастролює по всій Західній Україні. Вина, картопляні чіпси. А, і тут дари осені теж подивимося.
Навіть магнітів нема.
А, пройдемо ще трошки далі. Союз Українок веде торгівлю. А, тут буде святковий концерт. Так, саме тут будуть танці. Буде виступати Верховинка. А ще йдемо кілька кроків, подивимось та й будемо будемо завершувати. Ще на ратушу. До ратуші, тобто в напрямку до ратуші пройдемося. Передали, сподіваюсь, вам атмосферу Дрогобича. Ще раз нагадаю, у нас не тільки центр, не, не тільки День міста. Нас можна побачити дуже і дуже-дуже багато відео з Дрогобича. Дрогобички, всі вулиці в нас є на каналі. Заходьте в відповідний список відтворення. Переглядайте, насолоджуйтесь. На ратуші. Мамка є годинник. чотирнадцять.